Всім привіт! Сьогодні будемо ставити протитуманні фари від Renault Clio другого покоління до рестайлінг на Renault Master. 2000 рік, Master 2, Дорест. Отже, рідні корпуса протитуманок мають більший радіус, ну, вони самі по собі більше йдуть. Протитуманні фари, самі корпуса, тобто від Clio, вони йдуть трошки менші, і треба підганяти. Знаю людей, хто вирізав отвір повністю по контуру, ставив корпуса від Clio, і вони просто провалювались всередину. Тому треба спочатку з середини відмалювати маркером, плюс-мінус, як воно має бути. І тоді вже з вулиці по чуть-чуть підганяти. Підганяю я такою штукою, дремель, ще її називають. І все, з середини вирізаєте плюс-мінус по тому контуру, виламуєте ту заглушку, десь вона в мене тут валялась, ось вона. І вже по чуть-чуть прикладаєте корпус і підганяєте сам корпус протитуманної фари на місце. Має вийти приблизно таке щось. Великі отвори зробив, бо тут є такі западинки. Можна їх зрізати, але тут тоді усилення не буде. Головне, чи саморізом, чи болтом не перекрутити, бо може лопнути корпус. Тому я ті усилення залишив, ззаду дам шайбу, і воно буде нормально триматися. З цього боку вона просто заходить. Ось сюди. Треба так підігнати, щоб вона просто зайшла. Тут вона вставляється гарно. І якось воно так буде виглядати. О. Ось так. Тут, напевно, буду давати якусь прокладку, бо трошки зазорчик є. Там вже вирізати нема що, бо оці горбики під низом, вони впираються, прийдеться дуже багато розсверлювати. І так найбільшим сверлом розсверлюю. І, напевно, дам якусь просто прокладку під низ, щоб зазор дуже не кидався в очі, і все. Самі протитуманні фари Clio, Renault Kangoo другий до рестайлінг, Master другий, ще, здається, якесь авто, ще якесь Renault. Вони всі однакові. Тобто самі протитуманні фари є і депо, є оригінальні Карелу, тобто з ними проблем немає. Все. Дякую за перегляд.